Хотілося б, щоб його змінили трохи стосовно подвійного вбивства, тому що я під нього не попадаю під цей закон, за те, що у мене подвійне вбивство. Приїхав, виходить, зі знайомим забирати його авто, яке у нього перед цим забрали хлопці, просили викуп і побили його. Після сутички, вроді би, уїжджали, були живі. Все нормально, брали чи погрожувати, після чого на наступний день вже приїхали працівники поліції. Це зрозуміло, що можна загинути обратно, а чому ж сидіти осторонь, як можна піти? Так же само деякі йдуть, щоб пришвидшити перемогу, щоб швидше піти також додому. Що ждати, якщо сьогодні все хорошо, а завтра може бути все погано у тебе вдома. І затронеться це твого дому, твоїх близьких. А тобі дають можливість навіть звідси взяти, піти і зробити якийсь крок до перемоги.